В Україні запровадили воєнний стан. Як це позначиться на роботі Южноукраїнської АЕС? До 31 грудня южноукраїнці мають заключити угоди з підприємством електромереж про надання послуг з розподілу електричної енергії. Як цього тижня працювали органи місцевої влади, дізнаєтесь з серії матеріалів наших журналістів. Вітаю! «Енергоатом» реалізував майже 70% основних і 2/3 додаткових заходів у рамках програми підвищення безпеки енергоблоків. Про це говорили під час публічного обговорення на майданчику Южноукраїнської АЕС. Громаді доповіли про стан виконання проекту, а також про екологічні і соціальні аспекти. Учасників зустрічі запрошували до діалогу. Зібрані коментарі доповнять книгу питань-відповідей на сайті енергокомпанії. Забезпечення ефективної та надійної роботи енергетичної галузі з такою метою НАЕК «Енергоатом» реалізує комплексну зведену програму підвищення безпеки. Вона затверджена Кабінетом міністрів України у 2011 році і передбачає майже 1300 заходів. Для виконання програми Національна енергогенеруюча компанія використовує як власні кошти, так і кредитні Євратому, а також Європейського банку реконструкції та розвитку.
Из 600 миллионов, которые нам выделили кредиторы, значит, по банку уже освоено порядка 120 миллионов. Вот, по Евратому выборка составляет на сегодняшний день 100 миллионов, из которых уже освоено в районе 60.
Програма підвищення безпеки енергоблоків передбачає комплексний підхід. Кожен з заходів робить свій внесок у покращення надійності та стабільності роботи атомних електростанцій. Терміни виконання завдань з підвищення надійності енергоблоків встановлювались з урахуванням ступеню впливу на безпеку, строку вичерпання ресурсу конкретного обладнання. Що стосується Южноукраїнської АЕС, то з 235 намічених заходів вже виконано 143. Зокрема, на підприємстві встановлено пасивні рекомбінатори водню, апаратуру контролю нейтронного потоку та систему внутрішньореакторного контролю, закуплені насосні рукавні станції для підживлення в умовах повного знеструмлення. Результати реалізації комплексної зведеної програми підвищення безпеки вже можна побачити. Так, частота пошкодження активної зони на першому енергоблоці Южноукраїнської АЕС стала на порядок нижче. Ймовірність виникнення аварії становить одна подія на 10 тисяч років.
Крім технічної частини, учасникам зустрічі доповіли про виконання екологічних та соціальних заходів, плану залучення зацікавлених сторін, які є важливими складовими кредитної угоди. Говорили про доступність інформації. Дані стосовно реалізації комплексної зведеної програми підвищення безпеки є на веб-сайтах «Енергоатому» та атомних електростанцій, в соцмережах. Електронну книгу питань-відповідей щорічно доповнюють новими коментарями, отриманими під час публічних обговорень. Присутні на заході активно брали участь у діалозі. Питання були різні, починаючи від транскордонних консультацій стосовно дотримання Україною конвенції ЕСПО і закінчуючи запуском об'єктів альтернативної енергетики, будівництвом нових енергоблоків.
Ядерна енергетика у питаннях кліматичних змін відіграє більш велику увагу стосовно низьковуглецевих викидів в атмосферу. Бо ми знаємо, що останнім часом була прийнята Паризька угода кліматична, яка зобов'язує держави знизити рівень викидів СО, от, для того, щоб до 2050 року не допустити підняття температури атмосфери на 2 градуса. І саме об'єкти ядерної енергетики можуть вкласти до цієї цілі велику свою роботу.
Депутат Южноукраїнської міської ради Надія Олійник, яка брала участь в публічному обговоренні, відзначила відкритість доповідачів.
Я була присутня на цьому заході. Всі питання, з якими я зверталася, мені давали відповідь. Моє зауваження – це те, що дуже мало представників громадськості сюди прийшли. Я думаю, вони б послухали, позадавали питання і, так як я, отримали б кваліфіковану відповідь.
Протокол публічних обговорень незабаром буде опубліковано на сайті НАЕК «Енергоатом». Ознайомитись з ним зможе кожен охочий. Згідно з указом президента в Україні з 14 години 26 листопада введено воєнний стан. Однак фактично закон набрав чинності 28 листопада, коли документ підписали спікер парламенту та президент, і він був опублікований в офіційній пресі. Воєнний стан діятиме до 26 грудня на території 10 областей, серед яких і Миколаївська. Як це позначиться на роботі Южноукраїнської АЕС, ми поцікавились у керівництва підприємства.
НАЕК «Енергоатом» відразу ж після оприлюднення указу президента про введення воєнного стану відреагували на ситуацію. Серед чотирьох атомних електростанцій, що входять до енергокомпанії, дві знаходяться на території областей, де оголошено воєнну готовність – Запорізькій та Миколаївській. Згідно з наказом по «Енергоатому», на місцях мають розробити комплекс заходів, спрямованих на посилення фізичного захисту об'єктів.
Согласно этого приказа проводим мероприятия по обеспечению физической защиты ядерной установки, радиоактивных отходов материалов ядерных. Вот. И также такие же мероприятия проводятся и на объектах, которые охраняются нашим отрядом ЗВВО и частными охранными фирмами. Они переходят на усиленный режим работы, повышаются требования по пропускному и внутриобъектовому режиму на данных объектах. Вот. А нами производится координация взаимодействия с правоохранительными органами в данной ситуации.
На Миколаївщині все ще діє жовтий рівень терористичної загрози. Підрозділи, що охороняють об'єкти енергокомплексу, продовжують активну співпрацю з правоохоронними органами, Службою безпеки України. Для персоналу підприємства підготовлені та розміщені у локальній мережі спеціальні пам'ятки, де роз'яснено, як поводитись у випадку терористичної загрози, екстремістських проявів, диверсійних дій. На сьогодні ситуація стабільна. Усі об'єкти енергокомплексу знаходяться у роботі.
На Южноукраинской станции в данный момент все три энергоблока работают на номинальной мощности, замечаний по работе оборудования нет. Ташлыкская ГАЭС работает согласно диспетчерского графика, Александровская гидростанция также. График диспетчерский соблюдается. К прохождению осеннего-зимнего максимума энергетический комплекс готов в полном объеме. Теплосеть в работе, обеспечиваем город согласно заданного режима.
На власні очі побачити атомну електростанцію, оцінити перспективи можливого працевлаштування, розширити коло знань. З такою метою приїхали до Южноукраїнська студенти Новобузького коледжу. Майбутні електрики переконані, що атомна енергетика є запорукою енергетичної незалежності України. Після екскурсії об'єктами енергокомплексу студенти запевнили, що здобуватимуть профільну вищу освіту, аби управляти атомними енергоблоками.
Як правило, знайомство з енергокомплексом розпочинається у лекційній залі. Гостям розповідають про історію створення підприємства. За допомогою макетів пояснюють принцип роботи ядерного реактора, перетворення теплової енергії у електричну. Для майбутніх електриків ця інформація є не лише цікавою, вона підвищує їх майбутню професійну обізнаність. Юрій Галагуз, викладач Новобузького коледжу, що є однією з ланок Миколаївського національного аграрного університету, вже не вперше організовує такі навчальні тури на Южноукраїнську АЕС. Він вважає, що для студентів, які здобувають освіту за спеціальністю монтаж і обслуговування електроустановок, це надзвичайно корисна поїздка. Юнаки і дівчата навчаються на третьому і четвертому курсах і вже можуть реально оцінити масштаби потужності АЕС та величину напруги, яка подається на відкриті розподільчі пристрої і розходиться по мережах.
Я оцінюю цю екскурсію в якості як пізнати щось нове, відкрити для себе, дізнатись, розширити своє бачення щодо електростанції в цілому та енергетики України. Так, мене дуже цікавить атомна енергетика. Я планую далі піти навчатися чи в Харківський, чи в Київський інститут, університет і детальніше пізнатись про атомну енергетику.
Майбутньому електрику, ну, було цікаво, що ми можемо робити, за що ми можемо відповідати і що ми можемо, так сказати, робити в нашій державі і можемо продвигати нашу ядерну енергетику в майбутнє і модернізувати і збільшувати потужності.
Побувати на АЕС, побачити на власні очі виробництво, поспілкуватись з персоналом. Цей метод навчального процесу залишить у пам'яті і свідомості студентів більший слід, ніж звичайні лекції, переконаний завідувач навчально-виробничою практикою коледжу Юрій Галагуз. Він сам вперше побував на Южноукраїнській АЕС під час навчання у виші. Саме тоді і сформував своє ставлення до атомної енергетики.
Моя думка про атомну енергетику, що це є дуже перспективно, тому що відчуваються масштаби потужності виготовлення електроенергетики. Це є екологічно чистим. Так що я вважаю, що це є перспектива. І наше ставлення позитивне до таких станцій, до такого способу виготовлення електроенергії.
До 31 грудня южноукраїнці мають заключити угоди з підприємством електромереж про надання послуг. Це вимога нового ринку електроенергії, який має запрацювати в країні з 2019 року. Взагалі договорів буде два. Один на розподіл мешканці міста підписуватимуть з підприємством електричних мереж, інший на постачання з новоствореним дочірнім підприємством «Енергозбут».
Відколи почалося підписання договорів про надання послуг з розподілу електричної енергії, абонентський відділ підприємства електричних мереж працює в посиленому режимі. Щодня угоди укладає до 400 городян. Відбувається це шляхом підписання заяви приєднання, де зазначаються усі необхідні дані абонента. Їх він підтверджує, надаючи паспорт, ідентифікаційний код та документ про право власності на житло. Уся інформація є конфіденційною, каже заступник директора ПЕС Віра Курдюкова.
Мы дали подписки о том, что мы никуда, нигде не передадим данных. В-третьих, программа мегабиллинговая по учету электроэнергии, которая потребляется населением, она не связана с интернетом. И все, что в карточке будет, оно тут и будет. Оно будет только у нас.
Но согласно постанове Национальной комиссии, к адресу потребителя, который мы передадим, то есть базу данных для дальнейшей работы поставщику мы обязаны будем передать. И там указывается регистрационный номер.
Договірну роботу розпочали наприкінці жовтня. За попередньою інформацією, завершити її мали до 1 грудня. Нині ці строки продовжено до 31 числа того ж місяця. З 15 тисяч побутових абонентів угоди з ПЕС уклали вже більше 6 тисяч городян. Заступник директора ПЕСу каже, підписання договору – непроста формальність. Нині стоїть завдання забезпечити безперебійне постачання електроенергії у перехідний період.
Этап, который сейчас происходит по заключению договора о расподеле, необходимо пройти и выполнить все, что требует закон, потому как и законом, и правилами роздрібного рынка предусмотрено, что поставка электроэнергии должна осуществляться только при условии заключения договора про расподел. То есть информацию о заключении договора про расподел мы будем в установленном порядке передавать поставщику.
У разі непідписання договору в першу чергу постраждають южноукраїнці, що отримують пільги та субсидії. На підприємстві електричних мереж зазначають, за бажанням абонента договір можуть роздрукувати і надати для ознайомлення. Окрім того, він оприлюднений у вільному доступі на офіційному сайті підприємства. Укладення угоди багато часу не займає. Черг, як ми могли переконатися, також немає.
Відразу декілька сюжетів у нашій програмі про роботу місцевих органів влади. Цього тижня два рази скликались сесії міськради, двічі збиралася постійна депутатська комісія, що займається питаннями законності. У виконком знову викликали поліцію. Розповідатимемо про те, що бачили, а вже визначати, що законно, а що ні, у діях місцевих можновладців будуть правоохоронні органи.
Після того, як депутати-ініціатори проведення 43-ї сесії міської ради минулого тижня не потрапили до зали засідань, вирішили зібратися у понеділок. Коли ми прийшли, двері приміщення, де зазвичай проводяться сесії міськради, були відчинені, точніше виламані. На порозі стояв депутат Горностай, як він сказав, для захисту майна громади. Оперативно-слідчі дії були довгими. У цей час до місця зібрання депутатів підійшли мешканці міста, зазначили, що хочуть говорити про непосильні тарифи на комунальні послуги. Уже й оперативно-слідчі дії закінчилися, а до зали не потрапити. У дверях стояв той же депутат Сергій Горностай і його однопартійці. Чоловіки виявилися міцними, до зали ні своїх колег по депкорпусу, ні людей, що прийшли на сесію, не пустили.
Під час штовханини під дверима сесійної зали встигли обговорити і тарифи, і роботу обранців громади, приписав сюди депутат Горностай і атомну станцію. Більшість людей пішли, зійшовшись на думці, що раду треба розпускати. Та тут же заперечили, чи буде краще, бо на вибори підуть ті ж самі. Наштовхавшись, вирішили йти до виконкому і там проводити сесію. Пішла і найбільш стійка частина мешканців міста. Гімн сповістив про початок 43-ї сесії. Зважаючи на те, що до них прийшли представники громади, питання стосовно тарифів депутати поставили першим у порядок денний. Після деякого обговорення винесли таке рішення.
Виконавчому комітету Южноукраїнської міської ради переглянути рішення виконавчого комітету від 18.04.18 року номер 9293 та привести у відповідність до вимог чинного законодавства, кома, здійснити перевірку обґрунтованості по збільшення тарифів.
Питання має вирішитися до 1 січня. Тут слово попросила керуюча справами виконкому і за сумісництвом виконуюча обов'язки секретаря ради, бо та у відпустці. Ірина Головченко назвала рішення депутатів популістським.
Ви кажете нам, що ми маємо обґрунтовані тарифи прийняти.
Не приймаю.
Але ви ж не кажете, що якщо ми приймемо обґрунтовані тарифи, то ви визначитесь із компенсатором. Зараз ви покладаєте рішення на виконавчу владу і при цьому не
Це законом покладено, Ірина Володимирівна. Не вводьте в оману.
приймаєте рішення про компенсатор.
Ірина Володимирівна, не вводьте в оману, будь ласка.
Це популістське рішення.
Другим у порядку денному депутатів було питання про дострокове припинення повноважень секретаря Южноукраїнської міської ради. Депутат Анатолій Толкач захотів почути від колег, чому, коли він свого часу був невдоволений роботою секретаря, його не підтримали. Тож який зараз мотив?
Я хочу звернутися до депутатів.
Почекайте. Завершу.
Я завершу. Я хочу звернутися. Я був присутній і почув її думку. Я спитав у Людмили Петровни: Людмила Петровна, це рішення сесії буде оскаржено? А вона сказала: да. На її погляд, оце буде, вона каже, що воно незаконне. У мене друга думка, я вважаю, що і сесія була попередня закрита, і ця мають право депутати вести. Но я хочу вас попередити за наслідки. Якщо це піде по такому путі, оскарження з однієї сторони, прийняття рішень, можливо, якісь ще можуть порушення суд визнає, то ми можемо заблокувати роботу виконавчих органів.
Основним мотивом висловлення недовіри секретарю стало те, що місто завдяки їй одній залишається на сьогоднішній день без міського голови. Перше, вона не виконала доручення, яке було дано рішенням Ради, не звернулася на Верховну Раду з питань призначення позачергових виборів. Оці всі порушення викладені в пояснювальній записки.
До таємного волевиявлення підготувалися швидко. Голосували 19 депутатів. Усі підтримали дострокове припинення повноважень Людмили Дзюбенко. Очолювати Южноукраїнську громаду доручили заступнику міського голови Олександру Кольчаку.
Та вже у вівторок увечері Олександр Кольчак викликав до виконкому поліцію і написав заяву про перешкоджання виконанню його нових обов'язків.
Пройшла сесія, на якої були прийняті декілька важливих рішень. Одним із рішень було покладено на мене обов'язки міського голови і припинення повноважень секретаря міської ради Дзюбенко Людмили Петрівни. Людмила Петрівна вийшла з відпустки, і вчора я не зміг здійснити реєстрацію юридичної особи, зареєструвати на себе ті необхідні всі повноваження, які я маю виконувати. З приводу цього я був вимушений звернутися в правоохоронні органи. На сьогодні відділ, який повноважений виконувати доручення, він відмовляється, мотивуючи тим, що сесія, яка відбулася, вона не є легітимною. Те саме говорить секретар міської ради. На сьогодні така ситуація.
Двічі цього тижня збиралася постійна депутатська комісія міської ради з питань законності та правопорядку. Приводом стало введення воєнного стану в країні, та жодного разу відповідних рішень прийнято не було.
На засідання депутатської комісії, що займається питаннями законності, були запрошені керівники підприємств та організацій міста, силові структури. Вийшла з відпустки і Людмила Дзюбенко. Питання мали розглянути одне – про готовність Южноукраїнської міської ради до роботи в умовах воєнного стану. На 13-ту годину вівторка офіційних роз'яснень з приводу дій на місцях не надходило, тож виробити стратегію роботи у нових умовах не було змоги. Силовики все ж прозвітували, що готові до посиленого варіанту несення служби. Депутат Сергій Горностай і цього разу зауважив своїм колегам, що їхні дії стосовно Людмили Дзюбенко є незаконними і у місті, по суті, двовладдя.
Якщо депутати не зможуть показати громаді, владі, що вони здатні працювати, за них приймуть рішення. Ви повинні зрозуміти, що з моменту, якщо ви не зберетесь, не зможете зібратись, у вас будуть непорозуміння. Військово-цивільна адміністрація буде введена указом президента, повноваження міської ради будуть вважатись припиненими. Навіть припинення воєнного стану на території Миколаївської області України не призведе одразу до того, що міська рада набуде повноважень.
Учасники наради вирішили дочекатися офіційного оприлюднення закону про введення воєнного стану в Україні і зібратися ще раз у середу. Спочатку на комісію, а на 12:30 скликати сесію, бо згідно з регламентом депутати мають зібратися не пізніше, як за 4 години після введення воєнного стану. Та й на обідню пору середи вказівок стосовно роботи місцевих органів ради в умовах воєнного стану не надходило. Представники силових структур ще раз підтвердили, що готові до посиленого режиму служби. Військовий комісар попросив фінансове управління ради передбачити кошти на зборові заходи. Депутати ще певний час думали, збирати сесію чи ні. Вирішили таки дочекатися офіційного повідомлення про введення воєнного стану і лише тоді скликати позачергову сесію. Готовність екстрено зібратися підтвердили усі.
На середу були заплановані відразу два пленарні засідання сесії міської ради. В один і той же час депутати, що сформували більшість, мали проводити 44-ту сесію і визначатись, як працювати в умовах воєнного стану. Прихильники ж Людмили Дзюбенко збирались закінчити 42-гу. Так як депутати від більшості на комісії законності вирішили й сесію зачекати до офіційних вказівок про введення воєнного стану, то засідання відмінили. На 42-гу сесію прийшли менше половини обранців громади.
Для легітимності нашої міської ради, для того, щоб не прогриміть на всю Україну, для того, щоб в нашому місті не велася адміністрація, я призиваю всіх прийти і продовжити законну 42-гу сесію Южноукраїнської міської ради для того, щоб відкрити 43-ю позачергову міську сесію і прийняти достойне рішення Южноукраїнської міської ради з прийняттям указу президента.
Кворуму на сесії та й офіційного оприлюднення закону про введення воєнного стану не було, тож просто поговорили. Про незаконне закриття 42-ї сесії, про неправомірність 43-ї, де зняли секретаря, про те, що більшість – це ще не сила. Дійшли навіть до того, хто частіше каже неправду.
Секретаря ради немає, рішення ви прийняти не можете. Що ви будете військовий стан робити? Ви сьогодні узурпуєте владу.
Тому дивіться, тепер по військовому стану.
Ви це розумієте чи ні?
Якщо ми
Врешті зійшлися на думці, що треба порозумітися, бо громада чекає на вирішення цілого ряду питань. Та й воєнний стан зобов'язує. Відразу декілька депутатів закликали до єдності.
Всі на телефонах, будь ласка.
Його повноваження з моменту взяття до відання радою про те, що він корупційна діяльність.
Да, перерва.
Депутати на обідню пору п'ятниці сесію так і не скликали. На офіційному сайті міста з'явилося декілька повідомлень про те, що створено Раду оборони Миколаївської області, сформували і штаб оборони Южноукраїнська. Також на сайті у розділі «Цивільний захист» викладено рекомендації населенню міста щодо дій у разі фактичної військової агресії. У четвер відбулося перше засідання штабу оборони Южноукраїнська під головуванням Людмили Дзюбенко. Обговорено ситуацію в місті з моменту введення воєнного стану та ряд організаційних питань. І про прекрасне. Картини народного художника України Андрія Антонюка мають змогу побачити южноукраїнці. У міській галереї «Гарт» ще тиждень працюватиме виставка робіт, присвячена 75-річчю дня народження майстра.
Народний художник України Андрій Антонюк, картини якого були презентовані южноукраїнцям у галереї «Гарт», наш земляк, народився у 1943 році у Богопільському районі Первомайська. Більше 40 років жив і творив у Миколаєві, куди переїхав на запрошення першого секретаря обкому партії Володимира Васляєва. 5 років, як його вже немає з нами, та у спадок залишилося чимало прекрасних картин.
2018 год – это год Андрея Антонюка в Николаевской области. Нам повезло, что нам вот удалось влезть в эту паузу среди выставок и на 2 недели взять его лучшие работы. Картины хранятся в фонде Антонюка, который возглавляет его дочь Нателла Антонюк. В этом фонде также принимает его сын Антон. То есть работа ведется, есть, как сказать, актуальные такие планы создать музей Антонюка на его родине, это Первомайск. И, возможно, как один из вариантов, это Николаев, безусловно, там, где он жил и работал.
Зробити виставку Андрія Антонюка в галереї «Гарт» планували давно, та за життя через напружений графік майстра це не вдавалося. У 2011 році Андрій Данилович приїжджав до Южноукраїнська і спілкувався з місцевими художниками. Залишив про себе світлі спогади як про справжню людину мистецтва, каже Сергій Колпаков. У творчості митця переважають народні мотиви, художнє осмислення історичного минулого. Стиль художника – символіко-реалістичний український міфологізм. У картинах прослідковується відданість своїй країні, її обрядовості, традиціям, родовому зв'язку, національній історії. Шедеври майстра увійшли до авторитетної антології образотворчого мистецтва ХХ століття від Бойчука до Антонюка.
Дуже гарна виставка. Це картини для мене, це якесь нове пізнання оцього всього. І я дякую світу, що була така людина, яка творила, яка не просто існувала на світі, а залишила таку спадщину.
Картини художника ще за його життя користувалися популярністю, бо вони виказують доброту, мудрість, гостинність нашого народу. Завдяки полотнам Андрія Антонюка почали сприймати український живопис, а разом з ним і нашу державу на світових теренах. Картини майстра сьогодні зберігаються у провідних музеях України, Третьяковській галереї у Москві, Мадридській галереї. За життя український живописець нагороджувався різними відзнаками та національною премією імені Тараса Шевченка, став заслуженим і народним художником країни, почесним громадянином Первомайська та Миколаєва. У місті Корабелів цього року на честь талановитого та знаменитого майстра Богопілля на будинку, де він проживав, було відкрито меморіальну дошку.
І наостанок така інформація. Завтра об 11 годині відбудеться 28-й всеукраїнський легкоатлетичний пробіг, який традиційно присвячують Дню енергетика. Спортсмени стартуватимуть від Палацу культури, бігтимуть на дистанції 3, 6 та 12 кілометрів. Приєднатися до спортивного свята можуть усі охочі. До побачення.